Вітаю! Я Анна Домбровська. Якщо ви бажаєте дізнатися секрети по розмноженню, догляду та вирощуванню рослин, тоді запрошую вас до свого розсадника «Фруктовий сад». На цьому кущі ми проводили весняну обрізку. Ми обрізували його для того, щоб отримати максимально велику кількість ягід, а на інших пагонах, щоб отримати максимальну кількість розгалуджень для подальшого живцювання. Якщо ми подивимось на оцей пагін, ми його прикоротили на висоті метр вісімдесят два і залишили бокові пагони орієнтовно п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Із кожної пазухи в нас виросли пагони подовження, на яких вже сформувалася ягода. Як бачимо, на одному укороченому пагоні ми отримали чотири пагони, на яких вже є хороші великі ягоди. Тобто не бійтеся обрізати весною дану культуру. Що робити з пагонами, які виросли вже в цьому році і мають висоту більше двох метрів? Якщо ми подивимося на даний пагін, і ми бачимо, що немає ні одного розгалудження в сторону. Це означає, що він буде непродуктивним на наступний рік. Із кожної бруньки виросте лише один пагін, на якому будуть ягоди. Тому літня обрізка ожини полягає в тому, щоб укоротити пагони, які вже більше ніж два метри, на висоту метр вісімдесят, і стимулювати таким чином бічне розгалудження. Якщо у вас є шпалера, а вона має бути для ожини обов'язково, її варто підв'язати. Не можна, щоб пагони ожини лежали на землі. Ожина хворіє на грибкові захворювання. Їх, до речі, список дуже значний. Звичайно, ці хвороби можна вивчити і запам'ятати, але це суті не міняє. Я рекомендую обробляти профілактично ожину системними препаратами, фунгіцидами, це ті, які діють проти грибкових хвороб. Бажано брати комплексні препарати, які діють проти широкого спектру дії, наприклад, Топсин М або Luna Sensation, Signum. Він забирає більшість грибкових хвороб, які поширені на даній культурі. І обробляти раз на двадцять днів. Звичайно, ми не повинні обробляти під час квітування і під час достигання ягід. Тобто обробку одну ми проводимо рано навесні мідьвмісними препаратами. Починаючи з середини квітня проводимо препаратами системної дії, обов'язково перед квітуванням і відразу після квітування теж фунгіцидами. І на цьому весняні профілактичні заходи можна вважати закінченими. Після обробки ми маємо почекати двадцять-двадцять п'ять днів, залежно від препарату, до того, коли ми можемо споживати ягоду. Тобто, якщо ми бачимо, що ягода вже в нас сформована і вона вже через тиждень-два буде достигати, обробляти потрібно препаратами, які або мають біологічний захист, або термін очікування дуже маленький. Але я все-таки не рекомендую в домашніх умовах по ягоді користуватися фунгіцидами. Дана рослина має рости на добре освітлюваній ділянці. На неї не має падати тінь від сусідніх дерев чи парканів. Якщо на рослину попадає достатня кількість сонячних променів, то вона сама якби дезінфікує і не дає розвиватися грибковим хворобам. Також не рекомендую переливати дану рослину водою, адже це теж провокує появу хвороб. Щодо шкідників, дані рослини оброблялися проти попелиці, інших шкідників ми тут не виявляли, тому профілактично нічим не проходили. Якраз перед достиганням ягоди ожини саме час для першої хвилі живцювання даної культури. В нашому розсаднику ми розмножуємо ожину як інвітро, так і методом живцювання. Живцюванням розмножуються добре традиційні літні сорти ожини. Ремонтантні сорти ожини дуже погано розмножуються, відсоток вкорінення там орієнтовно п'ять-десять відсотків. Ремонтантні сорти ми розмножуємо або інвітро, або діленням кореневої системи. Якщо ми подивимося на оцю гілку, вона була прищіпнута трішки раніше, десь тижня три тому назад, і на ній утворилося багато бічних пагонів. Це якраз ті пагони, які ми можемо брати для живцювання. Найкраще підійдуть середньої товщини і тонкі верхівкові пагони. Нарізаємо пагони, а живцювати вже будемо безпосередньо біля теплиці. Найкраще нарізати живці рано вранці або ввечері, коли немає дуже спекотної погоди. Зараз переходимо у місце, де є тінь і де ми будемо проводити безпосередньо живцювання і висадку у касети.
Живцювання варто проводити у о, закритому від прямих сонячних променів місці. Це може бути е, теплиця з тіньовкою, це може бути якесь приміщення прохолодне, де не спекотно. Чому це важливо? Тому що наші живці дуже швидко втрачають вологу і тургор. Особливо ці верхівкові пагони можуть настільки підсушитися, що вони вже в теплиці не зможуть відновити свій тургор. Починаємо живцювання. Я зазвичай роблю однобрунькові живці, тобто череночок сантиметрів чотири-п'ять, не більший, і одна брунька. Таким чином я отримую максимальну кількість живців з одного куща. Нарізаємо. Оптимальна товщина пагона, з якого ми нарізаємо, це не більше, ніж товщина звичайного олівця. Якщо ми візьмемо товстіший пагін, він буде набагато довше вкорінюватися, близько місяця, а то й п'яти тижнів. І вихід живців з таких пагонів є значно гірший, ніж з тонших. Наші нарізані живці я буду висаджувати у касету з торфосумішшю. Ця торфосуміш складається з верхового торфу, пе аш якого п'ять і п'ять - шість і п'ять, тобто нейтральний. Додала п'ятнадцять відсотків перліту. Це для того, щоб волога не затримувалася в нашому торфі і швидко виходила. Ще в торфосуміші є добриво пролонгованої дії, в якому більша кількість фосфору, адже фосфор в нас сприяє кращому коренеутворенню. Ще під час живцювання я використовую укорінювач. Це в мене промисловий, але його можна зробити легко в домашніх умовах. Вам для цього знадобиться індолін-масляна кислота, її можна придбати в спеціалізованих магазинах. Її вам багато не потрібно, вам буде достатньо п'ять-десять грамів, якщо це для домашнього вжитку. Для основи ми беремо звичайний медичний тальк. Щоб нам зробити нуль цілих п'ять десятих відсотка розчин індолін-масляної кислоти, ми беремо нуль цілих п'ять десятих грама речовини. Розбавляємо її спиртом до сметаноподібної маси. Відповідно, тальк наш змочуємо водою, теж доводимо його до сметаноподібної маси. Ретельно все змішуємо і після того висушуємо у е, звичайній сушці, щоб наша суміш знову перетворилася на порошок. Потім все ретельно перетираємо, ще раз перемішуємо, і ваш е, домашній укорінювач готовий. Оскільки у нас зелене живцювання, то я використовую нуль цілих п'ять десятих відсотка укорінювач. Якщо в нас на живцю є додаткові листочки, ми їх обриваємо, залишаємо лише верхівкові, теж їх прикорочуємо трішки. Нижню частину зрізану опудрюємо в наш укорінювач і висаджуємо. Заглиблювати сильно не потрібно, достатньо одного сантиметра, щоб наш живець просто стояв і не падав. Якщо листок занадто великий, ми його відриваємо. Важливо, щоб брунька нашого живця не торкалася до торфу, щоб запобігти підгниванню. І так повторюємо зі всіма живцями. Посадку касети ми закінчили. Тепер її варто перенести у теплицю, де працює туманна установка. Перші корінці з'являться вже через три тижні. Якщо у вас більш дерев'янілі живці, то це буде чотири, а то і п'ять тижнів. Так як це літо, температура в теплиці може сягати і тридцяти п'яти градусів. Це абсолютно нічого страшного. Для рослини це нормально. Якщо там працює туман і він регулярно змочує поверхню вашої розсади, то все буде добре і наші живці вкоріняться. Якщо на дворі, наприклад, сьогодні плюс двадцять вісім градусів, то наш туман працює через кожні п'ять хвилин на п'ять-сім секунд. Якщо у вас немає теплиці з туманною установкою, можна зробити міні-парничок, але є деякі нюанси. По-перше, варто висаджувати живці не просто в ґрунт, а в суміш ґрунту і піску. Робите невеличку коробочку, саджаєте туди ваші живці і робите міні-парничок. Важливо, щоб цей парничок знаходився у напівтіні або тіні, щоб прямі сонячні промені туди не попадали. Що ще варто сказати, що в домашніх умовах, якщо ви берете без туману, то беріть краще живці сантиметрів десять, щоб в них був більший запас вологи і поживних речовин, щоб він не так швидко перегрівався. Таким методом в домашніх умовах можна успішно вкорінити до п'ятдесяти відсотків живців, які ви зачеренкували. В нашому розсаднику відсоток вкорінення зелених живців ожини становить орієнтовно сімдесят відсотків. Кращі результати в нас виходять, коли ми живцюємо в кінці літа. Тобто, коли ми, йде живцювання уже кінець серпня місяця, відсоток вкорінення в нас виходить орієнтовно дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків.
Проте ми все рівно робимо дві хвилі живцювання, і першу, і другу, для того, щоб підстрахувати себе. Якщо, наприклад, ми бачимо хороший результат в зеленому живцюванні, ми вже тоді пізнє зелене живцювання не проводимо. До речі, на рахунок пізнього серпневого живцювання потрібно дивитись на стан маточних насаджень. Наприклад, зрізали на червневе живцювання, і у вас гарно повідростали знову бокові пагони, і вони не встигли здерев'яніти, але і не знаходяться в стані такому м'якому, да, невизрівшому. Тоді їх можна брати. Але якщо ви їх е, червневе зробили, і у вас пагони не повідростали, то пов-, е, далі брати оці живці, які вже ціле літо простояли на сонці, вже не варто. Там буде вихід ще менший. Тобто, е, що я хочу сказати, що це ми робимо з першої хвилі, м, пагонів, а серпневе живцювання ми робимо із другої хвилі росту пагонів. Тоді результат у нас, е, виходить такий, як ми очікуємо. На зиму вкорінені рослинки ми вже залишаємо в тій самій теплиці, але їх варто вкрити. Ми вкриваємо, е, в два с-, е, шари агротканиною, щоб, е, морози не вивітрювали вологу і, е, наша ожина не підмерзла, бо ми ж знаємо, що ожина, деякі сорти, можуть підмерзати взимку. Е, Висаджування, е, у контейнер проводимо вже на початку, е, квітня місяця, коли вже на дворі, м, достатньо тепло. Тож відносимо нашу, е, касету у теплицю, де працює туман. Тож користуйтеся моїми порадами, розмножуйте та доглядайте ожину правильно, і вона буде радувати вас своїми чудовими смачними плодами.